Слава Україні! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати шлагбаум. До цього ми його приїжджали сюди та робили також відео, залили фундамент. У нас на каналі є відео, можете подивитися, як ми його заливали, як робили і ну, як воно все робиться. І тоді ви зможете самі собі встановити шлагбаум, не наймати майстра. Тут трошки проштробили, проштробили цей щебінь, прокопали, проклали трубу і в трубі проклали провід на протиполежну сторону для того, щоб встановити стоєчку стріли, а на неї встановити сам фотодатчик. До речі, друзі, фотодатчики в комплекті не йдуть, їх треба дозамовляти окремо. Як фотодатчики, так само сигнальну лампу, якщо ви хочете. Ну що ж, перед тим, як почати працювати, доставати сам шлагбаум, у мене є такі два подарунки. Перший подарунок – це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І використовувати ви зможете в компанії «Novi Vorota» при покупці автоматики на ворота. Другий подарунок – це креслення, правда, відкатних воріт. Ви можете під ваш індивідуальний прийом отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз беремо, достаємо сам шлагбаум та розпаковуємо. Ось іде він в такій коробці, запакований, приходить з заводу виробника. Ось такий. Достаємо сам шлагбаум. Шлагбаум називається вісімсот шість. О. До речі, це шлагбаум, їх є два види. І виглядять вони однаково. Но цей має двигун на двісті двадцять вольт асинхронний. Не двадцятичотирьохвольтовий, який щоточний, який з часом треба щотки міняти. Якщо ви прозівали щотки поміняти, то тоді треба міняти мотор-редуктор. А це великі кошти. Так як тут стоїть асинхронний двигун, він майже вічний і ніколи з ним немає проблем. Тобто горіти там нема чому, вироблятися теж майже нема чому. Тобто є підшипнички, все, і робить спокійно, без всяких проблем. Ну що ж, друзі, від шафи ревізії, бачите, де знаходяться самі ключики. Якщо у вас іде дощ, то завод-виробник вже заодно все це передбачив. Він вам зразу е, зробив такий дощовик. Якщо іде дощ, то можна одіти, отак, ось, бачите, так. І, і працювати, е, дощ вам не буде заважати. Тому ми його складаємо. Бажано акуратно скласти, а потім викинути. Тепер достаємо ключики.
Ось де вони йдуть. Ключики йдуть два штуки. Можу вам відкрити секрет. Вони на всіх шлагбаумах однакові. Ну, таких шлагбаумів. Якщо одна фірма, то вони всі однакові. Ну і ось де шафа. Зараз відкриваємо шафу. І ось так от виглядає він всередині. Асинхронний двигун, редуктор, там ще один редуктор, ну і сам блок управління. Відкручуємо гайки та хочу зняти свою цю пластину. Вона, я її використовую много разів. Якщо ви дуже уважно дивитесь моє відео, одне, друге, то повинні е, звернути увагу, що коли я бетонував тут, е, ну, в попередньому відео воно є, то тут я залишав хвостик усієї труби, воно ось тут було. І, і сказав е, замовнику, як провести двісті двадцять. То він так і зробив. Він використовував мою трубу і довів, і повів так далі, далі по під забором, і воно до щотчику. І там в щотчику все підключив. Ми зараз тільки підключимо двісті двадцять, накинемо свої, поставимо датчики, і все буде працювати. А ще зверніть увагу в попередньому відео. Я робив, встановлював шлагбаум вже на місце, на те, що зробив замовник. У нас є таке місце, і у нього не було такої пластини, він не міг таке зробити. То я йому сказав залити просто рівну площадку, і я на неї встановлю вам на анкерні болти, ті, що йдуть у комплекті. Тобто тут також йдуть в комплекті анкерні болти, але ми їх просто використовувати зараз не будемо, бо я трошки їм не довіряю. Ну, а там ми встановили, все було добре.
Есть. Ты поставил на болты. Чуть-чуть на тебя. Чуть-чуть на тебя.
Поставили саму стойку, і ось тут відкриваємо таку коробочку. Це у нас з нержавіючої сталі йдуть для кріплення самої стріли. Далі йдуть ось, ось такі двадцять другі анкерні болти. Ну, я чогось їм не довіряю, тому я використовую, ну, ті шпильки, що я залив. Ну і ось такі ось йдуть пластини. Дві штуки. Тепер беремо ці пластини, кладемо шайби, гайки, прикручуємо, виставляємо потім направлення і зажимаємо стойку та і все.
Так, наживив, все, тепер можна встановлювати стрілу. Підготовлюємося. Знімаємо транспортировочний болтик. Підготовлюємо зразу ці такі нержавіючі сталі шпильки, гайки.
Советского Союза тебе.
То є дошка, спеціально, щоб стрілу не вминало. Ось так, по діагоналі. Беремо, вставляємо саму стрілу на своє місце. Так. Друзі, як перевести даний шлагбаум в ручне положення? Беремо цю зірочку, удавлюємо і прокручуємо. Опять-таки вдавили, прокрутили. Друзі, виставляємо направлення стріли. Зараз поставимо стоечку, виставимо направлення стріли, відрегулюємо довжину стріли та будемо це закручувати та вже далі все підключати, встановлювати. Встановлюємо підтримуючу стоечку та й заодно заводимо в нього дрот для того, щоб підключити потім фотоелемент. Рогатку треба трошки підрізати, бо задіваємо провід, воно десь отак буде стояти. Зараз приклеїмо на другий клей. Все, буферочок сюди ставиться так. Зараз ми його приклеїмо. На двохкомпонентний клей буде тримати. Кажуть, що цей клей клеїть все, що треба і що не треба, да.
Все не надо.
А є такі, що клеїть, що надо, а що не надо, не клеїть.
Нема такого. Так. Ну там три-чотири секунди є.
Я хочу подивитися, щоб не дуже торчалося. Виставили довжину стріли, зараз закрутимо саму стрілу. Друзі, ось наш блок управління. Відкриваємо кришку. Ось два пульта, які йдуть в комплекті, вони в блокі управління зіп. Він тут таке стається. Ну і кришечку, щоб зняти, треба відключити коннектора. То, що ми зробили. І поки кришечку убираємо в сторонку, ну, будемо підключати. Що ми будемо тут підключати? Сюди ми будемо підключати наш двісті двадцять вольт, А Це Л фаза, А Це Н нуль. Далі сюди можна підключити сигнальну лампу або світофор. Ну, підключати ми не будемо, бо у нас нема ні світофору, ні сигнальної лампи. Якщо підключаєте сигнальну лампу, то берете з фази, ставите так перемичку на ком, а лампу сигнальну підключаєте ред нуль. При цьому включаєте другий діп-переключатель. Це обов'язково. Далі, сюди плюс е, живлення на фотоелементи ми беремо. Ось о плюс, ось о мінус джі ен ді. А управління фотоелементів ми беремо джі ен ді фото. При цьому убираємо цю, ну, перемичку. Викидаємо її. Якщо б у нас були б стаціонарні кнопки, підключали б ми їх ось тут. І ми, у нас вона, в принципі, є. У нас є джі ес ем модуль, який ми будемо підключати сюди. Живлення брати звідси, а управління сюди. Для джі ес ем модулю. Це у нас потенціометр, виставляється час автоматичного закриття, скільки шлагбаум буде стояти відкритий. Я думаю, що ми теж будемо його використовувати. Для того, щоб включити автоматичне закриття, треба включити перший діп-переключатель. Ну що ж, я зараз подам на неї двісті двадцять і тоді вже все остальне теж будемо підключати. Друзі, земля підключається ось сюди, бачите? Заземлення. На даний фотоелемент підводиться тільки живлення. Управління не, там немає. Управління буде на іншому фотоелементі зніматися. Друзі, на даний фотоелемент в контакти дванадцять двадцять чотири подається живлення, а в контакти на ком ен це подається аут, цей виход ось. ен о ен це. Друзі, тут немає різниці, де плюс, де мінус. Тобто підключається як куди впало.
Зараз кінцевими вимикачами трохи підрегулюємо. Видите, ось кінцеві вимикачі, ось ці гайки. Це є кінцеві вимикачі. Зараз я трошечки попущу їх. І отак от можна їх спустити. Ось так. А ну, попробуємо, спробуємо, що воно вдасть нам. Щось нічого не дало. Тут ще, ще ось тут можна регулювати їх. Порегулювати трохи. Чудово! Встановлюємо джі ес ем модуль. Карточку міні, не нано, а міні. І ось сюди є слот, ось сюди вставляємо, з зрізом доверху. Є. І включаємо, подаємо живлення. Встановлюємо антенну джі ес ем модуля. І замочок. Це додатковий приймач. Дивіться, сюди підключається живлення. Тут є плюс-мінус, треба соблюдати. А сюди підключається управління. І сюди можна управління. Це називається зовнішній приймач. Він розрахований на два канали. З перший і другий. Ми підключили з перший. Дивіться, як записати пультаж. Відкриваємо саму пультик, ось я так відкриваю слайдер. Є кнопка першого каналу, є кнопка другого каналу. Тобто є, ми, ми підключені на перший канал, тому ми нажимаємо кнопку першого каналу, засвітився світодіод. Нажимаємо на пульт, світодіод проморгав, пульт записаний. І так всі послідовні пульти, скільки потрібно. Ну що ж, друзі, ми свою роботу закінчили, осталося тільки закрити, закинути, підв'яжемо на стяжки сам приймач, ну і закриємо і здамо замовнику. Ну що ж, друзі, наша робота прийшла до завершення. Ми закінчили встановлювати даний шлагбаум. Все працює, все чудово. Перед тим, як сказати до зустрічі, хотів вам нагадати про два подарунки. Перше – це сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І використовувати ви його зможете в компанії «Novi Vorota» при покупці автоматики на ворота. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт. Ви можете отримати зовсім безкоштовно під ваш індивідуальний проєм в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні все. Всім тихого неба. Слава Україні, слава Збройним силам України. До нових зустрічей!